Дзвенять у відрах крижані кружальця, село в снігах і стежка ані руш. Старенька груша дихає на пальці, їй, певне, сняться повні жмені груш. Їй сняться хмари і липневі грози, чиясь душа прозора при свічі. А вікна сплять, заскли в мороз їм сльози, у вирій полетіли рогачі. Дощу і снігу наковтався комин, і тин упав, навіщо городить. Живе в тій хаті сивий-сивий спомин, улітку він під грушею сидить. А хата й тин, і груша серед двору, і кияшиння чорне де-не-де, все згадує себе в свою найкращу пору, і стежка, по якій вже тільки сніг іде. Друзі, на зв'язку, як завжди, Міні-Агро Суми. Я вас вітаю з цим чудовим зимовим ранком. Запрошую вас відвідати наш майданчик.